Не люди по Майдану, боги ходять. Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом й духом визначні. Слова в них щирі й красномовні, вони в країни славні сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні! Героям слава!» Я завжди скажу.